двадцять вісім років поспіль двадцять восьмого червня – державне свято – День Конституції України. На центральній площі у Чернівцях зібрались містяни та представники міської й обласної влади. Вшанували хвилиною мовчання загиблих захисників та захисниць, вручили нагороди військовим, а родичам героїв – посмертні відзнаки.
двадцять восьмого червня Конституції двадцять вісім. Основний закон України ухвалили двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. До цього Верховна Рада майже добу безперервно працювала над документом і о дев'ять вісімнадцять ввели його в дію. День Конституції дві тисячі двадцять четвертого року у Чернівцях розпочався на Центральній площі з хвилини мовчання.
Нині ми відзначаємо двадцять восьму річницю Конституції України. У непростих, важких умовах воєнного стану нам доводиться відстоювати свої здобутки, серед яких головними є права та свобода людини. Пані та панове, я прошу вшанувати світлу пам'ять усіх.
Представники місцевої та обласної влади нагородили відзнаками прикордонників, поліцейських та Де Ес Ен Ес. Віктора Зіллюка нагородили за те, що врятував життя чернівчанці під час пожежі.
Коли вже дійшов, ну, дуже сильне задимлення було, бо в апараті працювали. Коли в коридор, коли зайшов, ну, бачив, що на землі лежала непритомна жінка. Бачив, що, ну, ознаки життя ще були. Ну, як то кажуть, що дихала там. Ну, і довелося там, ну, не ліквідувати пожежу, а, ну, лишив, допустимо, рукавну лінію. Ну, і взяв жінку і виніс на, на балкон, звідки подав у, на автодрабину. І якраз в той момент вже і швидка приїхала, і, ну, допомогли людині. Всі, ну, державні свята – це нашої держави, значить, якщо наша держава, значить наше свято.
Конституція – це основний державний документ, який в першу чергу визначає права і обов'язки держави, суспільства та громадян. Чи знають про це чернівчани?
Так, е, сьогодні День Конституції України.
А, до прикладу, чи знаєте, що йдеться в статті третій цієї Конституції?
Е, В статті третій йдеться про е, свободу слова кожного громадянина України.
Правильно. І що, до прикладу, йдеться в статті шістдесят п'ятій?
Е, В шістдесят п'ятій йдеться про те, що кожен українець має захищати суверенітет своєї рідної держави України е, і, власне, поважати символіку нашої рідної України. <laughs>
Знаю.
Сьогодні День Конституції.
України.
Так.
Це лучша держава.
Це правда. А чи знаєте, до прикладу, що йдеться в Конституції, про що держава?
Ви маєте на увазі гімн, е, гімн, е, прапор і, і гімн, прапор.
Так, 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 так.
і герб. Ну, як, поважати їх.
Правильно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, який сьогодні день відзначається в Україні?
Так, Конституція України.
А, чи приблизно, можливо, знаєте, що там йдеться?
Ну, мабуть, що це вільний нарід, народ, щось таке.
Близько, так.
Типу, окремий, не знаю, незалежний.
А, я не ознайомлена прям з Конституцією, але я знаю, що, здається, в перших статтях говориться, ну, про території, які, ну, ну, і територію України, там суверенітет її. При військовому стані, при якихось таких подіях, якби права громадян можуть трошечки змінюватися.
Основний закон України розробляли цілих шість років. Остаточне ухвалення відбулось у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В історію ввійшло як Конституційна ніч.
Що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна заявила себе як правова, суверенна, незалежна держава, як, як зі своєю конституцією, не з радянською конституцією, тому що радянська конституція – це є окупаційна конституція, так? А як же ж незалежна країна може бути за конституцією колишнього окупанта, який морив голодом, розстрілював в Соловках, виїзних полях, на Івано-Франківщині тощо. Тобто цей день для нас означає ще один день, коли ми можемо подивитися на історію України з такого об'єктивного боку.
Євген Пасалюк, Павло Марковці, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.